Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання в рамках проекту «Голосу духовності». Сьогоднішнє запитання починається з якоїсь такої особистої історії, так, аби нема доцільності її переповідати. Особа, яка дивиться це відео і задала це запитання, себе побачить у цьому. Питання стосується радше того, як спонукати людей частіше сповідатися. Отже, це складне питання, знаєте, бо питання віри інших осіб часто, скажімо, ми не маємо на це впливу. Ми навіть якщо подивимося на приклад зі Святого Письма, віра – це щось, що від Господа приходить, так? І Господь себе відкриває парадоксально в міру того настільки, наскільки ми хочемо його пізнати. Тому це, знаєте, скажімо, так, так взаємозалежне. Якщо людина не шукає Господа, то він і їй не відкривається так більше. Якщо вона його шукає, ну, відповідно, він настільки відкривається. Тобто це таке взаємозалежне. Тому найперше людина, щоб справді відчувала мотивацію у частій сповіді, важливо десь спробувати це донести найперше своїм прикладом. Так? І тут у цій розповіді було про те, що є приклад зі сторони позитивний. І тому далі в тому напрямку продовжувати. Ми не сповідаємося для того, щоб наших рідних мотивувати сповідати. Ми сповідаємося для себе самих. Якщо це для нас справді приносить користь, а приносить це користь для нас в міру того, наскільки ми, скажімо, грамотно і свідомо е, і, ну, підходимо і відповідально до цієї сповіді, так, то особи побачать зміни у нас. Після сповіді, так, ми стараємося стати добрішими, ми стараємося стати, не знаю, більш такими чутливими до потреб інших. Тобто, скажімо, добра духовна практика у нашому житті неодмінно має вплив на нас. І звісно, що це не може не мати вплив на тих, хто є біля нас. Тому найперше продовжуємо сповідатися самі регулярно, причащатись, молитовні практики, тобто жити активним духовним життям. Це, безперечно, буде мати вплив на нас. Відповідно, ми тоді будемо мати позитивний вплив на інших, і це також може бути одне із спонук інших осіб приступати до сповіді. Запрошувати, чи до храму, чи до сповіді. Так, є якась добра нагода, не знаю, день народження, чи дітей, чи наше, чи тої особи, чи якісь інші. Так, дехто собі це бере в практику, так, в якісь свої особисті дати, чи якісь події для нашої сім'ї, брати собі за практику, приступити до сповіді, до причастя, щоб взяти активну участь в літургії. Запропонувати, так, що є сьогодні така нагода, давай разом підемо до сповіді, до причастя, так як сім'я, справді примиримось всі з Господом і, відповідно, один з одним.
Тобто запрошувати. Запрошувати, навіть якщо ми раз почули відмову, другий раз, третій раз. Так? Тобто, знаєте, віра – це ми про стосунки, і вони часто так, також залежать від нашого настрою, нашого життя і так далі. Може, саме в ту хвилину ми запропонуємо ближньому прийти до сповіді, а ця особа якраз в цю хвилину десь потребувала цього запрошення. І саме воно так співставиться, що наше запрошення буде позитивно прийнято, і ця особа виявить бажання приступити до е, тайни сповіді і, відповідно, Євхаристії. То особистий приклад, десь запрошувати, десь може інколи і не побоятися і поговорити, а чому, чому особа не хоче приступати до сповіді. Може, вона мала гіркий досвід, може дати їй е, розуміти, що цей досвід, що був, можливо, колись, так, десь попав на когось, скажімо, строгого священника і так далі. І цей досвід також може не раз, знаєте, так закластися, особа навіть про це вже не думає, але ці неприємні враження, скажімо, не дозволяють їй частіше приступати до сповіді. Тоді спробувати про це поговорити, десь спробувати спонукати, що мали досвід різних духівників, різних священників і, скажімо, не, не кожен <laughs> так досвід сповіді – це зразу негативний досвід. Так, може бути і позитивні досвіди і так далі. Тобто, скажімо, постійно спонукати, постійно працювати, бути самим прикладом, ну і десь через ті різні шляхи, знаєте, як кажуть в прислів'ї, так, вода камінь точить, десь рано чи пізно особа може виявити це, це бажання. Але також є дуже важливо так завжди у цьому спонуканні залишити останнє слово за особою. Це найкраще, що ми можемо зробити. Щоб особа усвідомила найперше, що це їй є необхідно, щоб вона це не робила задля того, щоб нам догодити, бо тоді така сповідь не буде мати насправді необхідного ефекту, тому що особа це робить через якусь мотивацію, це не буде щось добровільне. Тобто особа мусить сама цього захотіти. Ми тільки можемо її спонукати, але ніколи заставити. Бо через те, що заставимо, ми не отримаємо цього ефекту, якого ми би хотіли, щоб ця особа отримала. Відповідно, це ще навіть більше може на майбутнє відштовхнути особу до прийняття тих чи інших таїнств. Насправді, нехай Господь дасть мудрість кожному самому правильно підходити до тої чи іншої тайни і через нас, щоби промовляв Господь до інших осіб, аби їх спонукати прийти до Нього через приймання святих тайн.